Вітаю, мої золоті і найкращі глядачі. Продовжуємо проходити лідера касових зборів серед ігор на Sony PlayStation 5 за 2025 рік Elden Ring. Тут, короче, фішка в тому, що треба незамітно їх коцать, бо потім вони натовпом, і якщо вони толпою, то їх майже неможливо загасити. Контратака. Блін, це ще ці вовки вонючі. Так. Латунний щит. Кузнечний камінь. Що, будемо по-хитрому поступати? Це ось це місце, де попередній раз прикоцали мого персонажа. Чи ти не забрав? Більш удобно присяду. Ось так. Так. В кущах тут сидить ось. Цього трубача треба не зацепити, бо він потім усіх може позвати. Побачив він мене. Короче, щас вся толпа сюди йде. Прийдеться оббігати.
Це рицарь, самий мощний. Так, выжить, выжить, задача выжить. А для того, щоб вижити, треба втекти. Так. Опасненько. Я бачу, сюди один пішов. Зараз будемо його тут ловити. Ну що, тепер самого мощного. Де він там спрятався? Давай. Прям сражение. Це самий мощний їхній. Тут з ним треба акуратно і дуже по-особенному. Я довго не міг викупити, як його, короче, загасить, а тут тільки контратаками. Ось такими. Есть. Так, отлично. Всіх перемолотив я.
Трошечки від сюжетної лінії відійдемо. Чому? Тому що тут я бачив, коротше, в мережі відосик. Тільки треба знайти це місце. Значить, велика буде повозка, і там ці великі повозки є сокира. Так от цю сокиру можна вкрасти в них. Що за штука? Тоже все. От хто мене просив, да? От хто просив, да, як то кажуть. Вони тобі надо були. О, ось ця повозка, короче. Так, то тут тепер треба по-хитрому. Так, ці... Блін, женеться далі за мною, ну ти подивися. Ну, пригасив я його. Так, мене більш цікавить ось ці персонажі. Тут треба дуже акуратно обійти. Короче, вкрасти в них сокиру там. Тут не обов'язково з ними усіма молотитися. Тут можна просто по-бистрому, короче. А, не получится, надо великанів гасить. Ого. Щось не так це просто, як здавалося. І в мене вже немає оживляючого зілля. А, блін, бачите, якраз я його поклав і сам приліг. Нічого, зараз ми сюди вернемося і победа буде за нами. Ой-ой-ой, це так не близько. На конячки. На наші сумасшедші конячки.
Так. На цього типа ми не ведемося. Ми просто летимо до своєї цілі. О, ось тут, бачите, я можу забрати. Тепер що ми робимо? Ну ж, блін, хай пройде. Опа, папа, біжим, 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 біжим. І ось сюди. Ай, надо в око ему, короче. Ой-ой-ой, да? Так, надо баночку жить. У мене ще мало сили, короче, ну, і мій персонаж дуже такий він медленний. Еле от перевертається він. Так, а ну ж давай, може получиться вкрасти цю. О! Так, подожди, а де ж сундук? Ну, розгамселив він. Та ти що? Получається, він розгамселив. Та, блін, вже двіжуха проти мене. Хорошо, він розгамселив, а де ж сундук? Із сокирою, який представляє мені інтерес.
Цікаво, тут є ще десь місце благодаті для того, щоб поближче потім з'являтись тут. І баночок уже немає. Ладно. Пішли, щас тут дуба вріжемо. Все, дуба врізали. Щас знову сюди перескакаємо. Сундук пропав, сундук із сокирою пропав. Те, що, в принципі, мені треба. Тут, в принципі, не обов'язково їх там убити, цих великанів, ну сокиру забрати. Атмосферненько і музичку таку на фоні вони придумали.
Oi! You there! Could you help us out, Cully?
А що це таке? Його можна использовать? Ага. Можно типа приближать там. Вот такое. Так, забираємо нашу. Ой, а де ж тут наші ці моменти? Аж там. Це забираємо. Так. Та ти що? Та біжи давай! Ай, та ні, не годиться. Я тебе прошу, біжи. Що ж ти такий єлі шевелишся з цим щитом? Диви, ну єлі біжить.
Та ні, мені треба здоров'я було. Короче, я так поняв, чим більше він набирає. Чим більше він набирає, получається, ваги різно. Ось що тут що. Я думаю, треба зараз поїхати трошечки попродавати барахла разного, бо йому важко, я бачу, і бігти, і їхати. І потім. Ну, ти чого? Та ти шо, ну? Ну ти подивись, а? Трошечки барахла здамо. Барахлішка здамо, повисимо уровень нашої сили.
Your
Так, продать. Трошечки ще сделаю ось так. Оп. Ага. Так.
goodbye now.
Тепер. Тепер ми зараз вернемо це ось так.
Що? Ось так. А нифига нельзя повысить. Ладно. Ну що, йдемо по сокирку нашу.
Oi! You there.
Так, там надо. Тепер быстро, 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 быстро. Не вийшло йому мечем. Так. А чого він руйнує цю повозку там, де топор прячеться? Не пойму я цих. Ну ладно, прийдеться знов здохнути. А що це він? Там, бачите, який прикол, блін, та там сокира лежить. Значить, надо, я понял. Значить, цих стражей надо завалить. Не получится просто так на шарик їх цього топора возиметь. Значить, прийдеться з ними сражатися. І не просто сражатися, а ще й перемогти.
Oi! You there. Did you?
Ну що, братва, будемо вас гасити тепер. Хорошо зацепив його. Трошки осталось одному. Готовий один. Так, другий страж. Бігом, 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 бігом. Та тікайте. Попав в очі йому. Та баночку мені надо. Так. Чуть-чуть осталось. Так, есть. Ну, по сути, что? По сути, я его одолел. Подожди, я то одолел. Ага, повозка есть. Так, мне надо заднюю часть повозки. Есть. Ребятушки, есть. Тепер ми топорик взяли. Ми взяли топорик мощний, за допомогою якого, відповідно, ми будемо гилить наших, як кажуть, недоброзичливців. Блін, біжуть ззаді. Дайте я вже смотаю собі спокійно. Хочеться вже сокирку цю, так сказати, испытать. А, блін. Вес 13, що там? Короче, неї не так просто орудувати. Я понял, то есть неї можна, тільки надо убрать щита. Бо з щитом важко, короче.
В принципі, в мене нема надобності з ним сражатися там, з цим типом. Але ж хочеться. Ну давай, дай, рубану тебе хоч раз. Дуже важко. Значить, він ще слабий у мене персонаж. І йому дуже важко махати цей сокирою. Нічого страшного, тоді щось друге зараз виберемо.
You? Yeah, you there. Stop pretending you can't see me.
Сокирка хай поки буде, соответственно. Це добре, що вона у нас є. Ми собі зараз. І так, на цьому ми призупинимо. Наступне відео біжимо вже далі по сюжетній лінії. Дякую, що переглянули.